Усім привіт! Давайте разом розглянемо ціни на консерви та паштети у А Т Б. Мене зацікавило м'ясо індички шинкове триста сорок грамів. Ціна на нього дев'яносто гривень дев'яносто копійок. У складі м'ясної сировини не менше ніж сімдесят відсотків. Індички. Також свинина у власному соку дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок, п'ятсот двадцять п'ять грамів. М'ясо сиро-, свинини не менше шістдесяти відсотків. І ще цікава свинина тушкована вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок, зараз зі знижкою. У ній свинина знежилована дев'яносто сім і п'ять відсотків, а ще цибуля, сіль, перець. Яловичина у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів. Ціна на неї сто тридцять вісім гривень вісімдесят копійок. М'ясна сировина не менше, ніж п'ятдесят шість і п'ять відсотків яловичини, сорок два відсотки жир та яловиче м'ясо. М'ясо курей у власному соку. Частини тушок курей без кістки не менше, ніж сімдесят відсотків. Сіль, лавровий лист. Ціна на них шістдесят дві гривні дев'яносто копійок, триста двадцять п'ять грам. Булгур з м'ясом курки триста двадцять п'ять грамів. Ціна на неї сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Булгур не менше, ніж сімдесят відсотків, а також м'ясо не менше, ніж двадцять відсотків. Також червона квасоля з м'ясом індички п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок, триста двадцять п'ять грамів. У складі квасолі не менше, ніж сімдесят п'ять відсотків, м'ясо індички без кістки не менше, ніж вісімнадцять відсотків. Шпротний паштет. Ціна на нього тридцять три дев'яносто, сто шістдесят грамів. Скумбрія в оливковій олії, атлантична скумбрія, вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок за двісті сорок грамів. Шпроти в олії Граал сто сімдесят грамів, ціна на них шістдесят одна дев'яносто. Філе скумбрії в олії Граал фірма сто гривень шістдесят копійок за сто сімдесят грамів. Сардина атлантична в грибному соусі Риба сардина не менше ніж п'ятдесят відсотків, соус не менше ніж десять відсотків. З грибним смаком шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок за двісті сорок грамів. Кілька балтійська нерозбірна, обсмажена. Ціна на неї сорок п'ять гривень шістдесят копійок, двісті п'ятдесят грамів. Сардина атлантична натуральна з добавленням олії. Ціна на неї сімдесят дев'ять гривень сорок копійок. Паштет з вершковим маслом. Тернопільський м'ясокомбінат. У складі м'ясо куряче, шкіра куряча, свинина напівжирна, печінка куряча, бульйон, масло вершкове, сіль, сухе молоко, перець. Гарний склад. шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок, двісті двадцять п'ять грамів. Паштет з печінки курей та курчат двісті сорок грамів. У складі печінка куряча п'ятдесят відсотків, цибуля, жир яловичо-свиний шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. Ще маленькі паштети. Цей з м'ясом гусячим, механічного обвалювання та печінкою курчат. двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок за сто тридцять грамів. Паштет індичий з м'ясом індика, механічно відокремленим та печінкою індичок. двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок, сто тридцять один грам. І паштет з м'ясом курки, механічно відокремленим та печінкою курячою. двадцять вісім п'ятдесят, сто тридцять один грам. Консерви стерилізовані, паштет з м'ясом курки, механічного обвалювання та свининою з додаванням молока п'ятдесят гривень тридцять копійок за триста дев'яносто грамів. Сардини атлантичні провансаль з лимоном у ніжному соусі. Ціна сімдесят шість гривень сорок копійок, двісті сорок грамів. Каша перлова зі свининою та овочами триста сорок грамів. шістдесят гривень дев'яносто копійок ціна. У складі крупа перлова не менше ніж шістдесят п'ять відсотків, свинина знежилована не менше ніж двадцять п'ять відсотків, ще кукурудза в зернах, зелений горошок морожений, олія соняшникова, паприка червона, сіль триста сорок грамів, шістдесят гривень дев'яносто копійок. Сардина атлантична Баланшована в олії за ціною шістдесят гривень тридцять копійок. Лосось атлантичний шматочками в олії сімдесят відсотків лосося. Загалом сто двадцять грамів консерви шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. Зараз зі знижкою. Паштет з печінкою та ікрою тріски сто грамів. Ціна на них дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Консерви з печінки риб стерилізовані, печінка тріски у власному соку. сто вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок, двісті два грами. Тиждень суперцін на салат з тунцем та шпроти ризькі в олії. Салат з тунцем та кукурудзою сто шістдесят грамів. У складі тунець, кукурудза солодка, морква різана, горошок, олія, оливки, вода питна, сіль, оцет. Ціна на них п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок за сто шістдесят грамів. Салат з тунця з французьким соусом сто шістдесят п'ять грамів, ціна на них вісімдесят гривень сорок копійок. Тунець з шматочками у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів, ціна вісімдесят шість дев'яносто. Тунець подріблений у власному соку. Торгова марка «Своя лінія». п'ятдесят шість гривень шістдесят копійок, сто вісімдесят п'ять грамів. Тунець подріблений в олії сто вісімдесят п'ять грамів, п'ятдесят шість гривень шістдесят копійок. Сардина атлантична в оливковій олії дев'яносто гривень вісімдесят копійок. Кілька з квасолею двісті тридцять грамів. З квасолею у томатному соку тридцять вісім гривень шістдесят копійок, двісті тридцять грамів. Кілька обсмажена у томатному соусі двісті сорок грамів, дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Кілька ризьке золото. Кілька балтійська у томатному соусі двісті вісімдесят грамів, ціна шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок.
Горошок день у день зелений тридцять чотири десять чотириста грамів. Кукурудза день у день солодка триста сорок грамів, ціна тридцять чотири сімдесят, знижки двадцять п'ять відсотків. Кукурудза Верес цукрова п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок за триста сорок грамів. Верес горошок зелений сорок дев'ять сімдесят чотириста двадцять грамів. Квасоля у ніжному соусі сорок дві гривні сорок копійок чотириста двадцять грамів. Також куру-, кукурудза, торгова марка «Розумний вибір» тридцять шість гривень дев'яносто копійок триста сорок грамів. Горошок тридцять сім гривень тридцять копійок, торгова марка «Розумний вибір». Гриби печериці мариновані двісті сімдесят п'ять грамів вісімдесят три гривні дев'яносто копійок. І печериці вісімдесят вісім гривень дев'яносто копійок чотириста п'ятдесят грамів. Дякую за увагу!